Шановні подільчани та гості нашого міста і нашого чудового Подільського краю. Різдво Христове стукає у двері наших сердець і в наших домівок, закликаючи всіх на святу вечерю. Нехай солодка кутя об'єднає наші сім'ї, наші родини. Навіть кого з нами зараз нема, молитовно ми всі об'єднані в єдине свято. Благословляю всіх вас з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Цей рік повинен бути тільки переможним для нашої української нації. З нами Бог, з нами правда, за нами перемога. Всім Божого благословення, Божої ласки, спасіння, віри і надії в нашу світлу перемогу. Перемога буде, бо з нами правда і з нами Бог. Христос народився, славімо Його!